Привіт-привіт, я Тетяна. Я хочу подивитися на картах таке питання. Нещодавно, ну як нещодавно, може з тиждень, може більше трішки назад, до Києва приїхав міністр оборони США Ллойд Остін. І потім було в новинах, що вони там пообіцяли якусь там дуже велику допомогу. Ну, ця подія вже відбулася давненько, але я хочу подивитися, а яка от справжня мета візиту Ллойд Остін? Для чого він приїжджав? Тайна? Таємна жриця. Щось є те, що не треба розголошувати. Щось є те, що не треба казати. Є якісь певні таємні плани. Щось він приборкував. Причому по-хитрому.
Я не скажу тут, що він привіз якісь великі гроші. Навпаки, тут якраз гроші невеликі, але тут хитрощі. Він хитрував і наче грав, може, вів розмову за якийсь обмін. Причому карти, ну, взагалі дивні карти випали. <laughs> Він це приховував і дуже сильно хитрував. Тобто приїхав, от він приїхав, ну, як то кажуть, не з чистими помислами, а ну, от щось приховував. І дуже сильно викручувався. Оце карта хитрощів, а оце карта нестабільності, карта вибору, карта гри, карта, коли немає определенності, коли то так, то так, то так, то так. І тут чоловік, він по-хитрому пройшовся по лагерю і зібрав якісь мечі. Зібрав те, що йому треба.
І от таке відчуття, що він приїжджав, це зрозуміло, що про щось домовлятися. Але все ж таки він домовлявся якось, він щось хотів собі взяти. І, ну, це може бути якісь маленькі території. Або це не та допомога, яку озвучили. Ну, немає тут великих грошей. Немає. Але тут може бути, мова йшла про людей. Про молодих людей. Якось тут по картам, ну, типа, давай пограємо якось з молодими людьми. Може, якісь рокіровочки, перестановочки. Якісь дивні карти на приїзд міністра оборони. Може, наші щось задумали, а він приборкував. А тепер я хочу подивитися оцей його приїзд. Що це на майбутнє для України? От його приїзд дав якийсь внесок, да, для України.
Що цей приїзд його дав для України? Тому що я чомусь тут те, що нам написали, великої допомоги, я тут не бачу. Тут карти не про те. 50 на 50 та допомога. Так, що це для України? Королева кубків. Ну, це королева, яка допомагає, яка веде розмови, веде перемовини, співпрацювати. Угу. Співпрацює з дьяволом. Ой, була така, <clears throat> ну, це навіть і не пропозиція, а розмови, така дипломатична перемовина, щоб Україна пішла на розмови і на співпрацю з дияволом. Так дивно, і дьявол, і ієрофант. Дьявол – це перевернутий ієрофант. І поряд карти випали.
Що це для України? Карти, звісно, випали. Приїзд. Його приїзд, що дасть на майбутнє для України. Була розмова, щоб була вже співпраця. Співпраця <clears throat> з дияволом. Ой, співпраця з дьяволом, тому що ієрофанти дуже активні. Це можна припустити, що дьявол і ієрофант, ну, це Кремль, а це союзники Кремля. Тому що і ієрофант поряд з Сонцем, ну, це сонячні страни. І от вони, я так думаю, він приїхав попередити. Він приїхав попередити. От чому тут карти показали, що це був таємний, <clears throat> ну, не план, а... І от, що ця позиція карт каже, що він, <clears throat> ну от продавлював, він вмовляв, що тут, що ці карти кажуть, от, щоб Україна пішла на співпрацю. Співпрацю, ну, з Росією, з Кремлем.
Для того, щоб зберегти хоча б те, що мається. А я от не пам'ятаю, <clears throat> після того чи ні, після його приїзду чи ні, сказали, що корейці будуть воювати, ну, вже будуть воювати за Росію, да? Ну, в принципі, ну от про це і була розмова. Я так бачу по картам. І може він там казав, щоб якось обміняти території якісь на якісь, так як хоче Кремль. Так. <clears throat> Вони будуть Кремль підтримувати. Вони будуть Кремль підтримувати і будуть підтримувати досить активно. Карта Сонця, вона не каже про те, що це багато грошей там. Ну, карта Сонця, вона не про гроші. Тут дитина, тут кінь є. Скоріш за все, вони будуть підтримувати якимось засобами, підтримувати тим, чим можуть. Але досить активно. І може він приїхав і сказав, що досить нестабільна ситуація на якійсь із маленькій території. <clears throat> Тому що тут карта собственничества для того, щоб Україна ну, хоча б зберегла те, що має. А по суті, Дияволу будуть помагати. Ну, такий в мене розклад получився. Чесно кажучи, я очікувала інші карти. <laughs> Я очікувала карти, ну, дійсно, там, грошей або там зброї. Але я тут не бачу. Тут, скоріш за все, була якась от розмова. От, пропонували, може, попередження привіз. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.